Всім привіт, вітаю вас на каналі From Ukraine. Важливі новини для українців з Європи. Що буде з українськими біженцями в Польщі після тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року? Нагадаю, що срок дії попереднього дозволу на проживання українців в Польщі мав закінчитися четвертого березня дві тисячі двадцять четвертого року. Друзі, також, щоб бути в курсі і нічого не пропускати, раджу вам підписатись на цей канал, поставити лайк цьому відео, так ви допоможете розвитку україномовного каналу I'm from Ukraine. Також ще більша кількість українців зможуть почути цю важливу інформацію. Дякую вам. Отже, яка категорія громадян України в Польщі може законно залишатись навіть після тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року? Нагадаю, що президент Польщі Анджей Дуда підписав закон, який продовжує термін легального перебування українських біженців в Польщі до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Закон прийнято відповідно до рішення Ради Європейського Союзу про продовження тимчасового захисту українських біженців до четвертого березня дві тисячі двадцять п'ятого року. Згідно з чинними положеннями закону, перебування громадян України є законним, якщо вони прибули до Польщі в період з двадцять четвертого лютого дві тисячі двадцять другого року. Крім того, цей документ вносить зміни, що збільшує до двадцяти восьми місяців термін, протягом якого громадянин України, який здобув кваліфікацію лікаря або стоматолога за межами території держав-членів ЄС, може отримати дозвіл на продовження та мовне право на здійснення професійної діяльності лікаря або стоматолога в Польщі. Отже, хто з українців з статусом укр може легально перебувати в Польщі після тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року? Друзі, щонайменше це п'ять категорій українських громадян. Насамперед йдеться про українських дітей дошкільного та шкільного віку, які інтегровані у польську освітню систему, або їхніх батьків, або законних опікунів, які перебувають із такими неповнолітніми дітьми в Польщі. Також нагадаю, що законодавчо в Польщі гарантована можливість законного перебування до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року громадянам України, які станом на тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року будуть користуватись польською дошкільною освітою, здобуватимуть обов'язкову шкільну освіту або обов'язкову іншу освіту в Польщі. Також до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року можуть легально перебувати в Польщі українські мігранти, розпочали навчання у загальноосвітньому професійно-технічному навчальному закладі другого ступеня, також поліціальній школі або школі для дорослих. Також, що більше до тридцять першого серпня дві тисячі двадцять четвертого року в Польщі можуть законно перебувати українські мігранти із неповнолітніми дітьми, які навчаються дистанційно в українській освітній системі. Йдеться про батьків, опікунів та їх дітей, які станом на тридцяте червня дві тисячі двадцять четвертого року будуть навчатись у дитячому садку та школі, що функціонують в системі освіти України. Також до тридцятого вересня дві тисячі двадцять четвертого року легально можуть перебувати в Польщі українські мігранти, які повторно складатимуть випускний іспит у польських навчальних закладах. Які пільги доступні українцям в Польщі? Нагадаю, що громадяни України зможуть користуватись такими пільгами в Польщі, як вільний доступ до ринку праці, право на отримання сімейної допомоги, соціальної допомоги, тобто також доступ до охорони здоров'я. Що буде після тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року з іншими категоріями громадян України в Польщі? Звичайно, друзі, як і завжди, Польща продовжить термін дії перебування українських біженців в Польщі. Однак остаточне рішення про те, як буде організовано легальне перебування українців в Польщі після цієї дати, ще не прийнято. Українцям, які бажають залишатись в Польщі, потрібно буде отримати одну з наступних посвідок на проживання. Це, наприклад, карта поляка, якщо ви можете довести польське походження, також карта побиту, це робоча віза, навчання, це студентська віза, зарахування до польського навчального закладу, бізнес-віза, якщо ви відкриваєте власну справу. Що потрібно зробити вже зараз? Вам не потрібно нічого робити, щоб продовжити тимчасовий захист до тридцятого червня дві тисячі двадцять четвертого року. Після цієї дати вам потрібно буде подати заяву на отримання одного з дозволів на проживання, якщо ви хочете залишатись в Польщі. Сейм Польщі також продовжив податкові пільги до кінця дві тисячі двадцять четвертого року для тих, хто допомагає українським біженцям. Також нагадаю, що в Польщі є багато програм допомоги українським біженцям, зокрема допомога з житлом, працевлаштуванням, освітою та медичним обслуговуванням. Ось такі, друзі, важливі новини для українців з Європи. Як завжди, вашу думку висловлюйте в коментарях під цим відео. До зустрічі!